Я проводжу съемку на Ж Д вокзалі Макдао. Показую вам стенд, на якому можна зарядити мобільні телефони, планшети. Про те, що індуси не мають коштів на телефони. Ви бачите, що люди сидять з современними гаджетами, дивляться фільми, чекають поїзда. Зараз десь пів дванадцятої ночі. Всі відпочивають. От наша Ларисочка Вітальна теж якраз от, бачите, завернулася. Тут біля неї дядечка, трошки перебравши, питається засну... заснути чи проснутися. Така от ситуація. Всі чекають на поїзд. От я зараз пройдуся, трошки познімаю. Ось хлопчина носить масала чай, да, вкусний, пробували, класний. Именно масала. Ось є кімнатка для леді. Якщо не хочете, щоб вам докучали чоловіки, можете уєдинитися і гарненько про них тихенько поговорити. Ніхто вам не буде заважати. Ось індійські дітлачки. Тоже всі в гаджетах. А ось наш білий брат играет в картишки, перебрасывается. Все нормально. Те, що спочатку шокирує, що да, як це можна на пол лягти. Ну, а при наличии нормального покривала, а чо би не лягти? Чо мучиться, чо сидіти? Собі нормально собі можна лягти і віддихнути. Ну, в общем, вот така от ситуація. А, там ще хотів пізніше покажу вам електронне табло, яке сповіщає, де який вагон зупиняється, бо тут є дуже велика кількість класів вагонів. Sleeper, два S, три, три А С. В общем, там чорт голову зламає. Ось така от ситуація. До наступних зустрічей в ефірі. Далі буде цікавіше.